Від початку року на обліку у службі зайнятості області перебувало 1222 особи з інвалідністю. Із них працевлаштовано 423 людей. Також послугами скористався 261 учасник антитерористичної операції.
Пов'язаний день із
85 воїнів таким чином знайшли роботу, звітує обласний центр зайнятості.
практично у всіх центрах зайнятості належні умови для обслуговування інвалідів. З метою забезпечення безперешкодного доступу до приміщень центру зайнятості встановлені пандуси, а також кнопки виклику фахівця центру зайнятості. Створено інформаційні кутки для осіб з обмеженими можливостями, сферами, з тим, щоб максимально ми могли охопити всі службою зайнятості області для сприяння у працевлаштуванні, щоб був також супровід.
Найбільш гостра проблема – це низька конкурентоспроможність осіб з інвалідністю та учасників АТО, які постраждали у результаті бойових дій. Вимоги роботодавців до рівня освіти, виробничого досвіду претендентів на роботу постійно зростають.
Тобто ті, що на облік, чи це все відповідає.
Для працевлаштування громадян цієї категорії організовують професійну перепідготовку та підвищення кваліфікації.
Мало того, я хочу сказати тут, і не створюються ці робочі місця. Той, хто має в тій чи іншій
Є в нас така норма закону про зайнятість населення, де передбачена, скажімо, така річ, що якщо роботодавець не влаштовує інваліда на роботу, то він штрафується. Але якщо інвалід не може виконати ту роботу за своїм <laughs> фізичним станом, то його теж штрафують. Тобто там є деякі моменти.
Члени координаційного комітету сприяння зайнятості населення області відзначили, що на Прикарпатті проводять низку заходів щодо надання соціальних послуг учасникам АТО.
і інших установ, організацій, які так чи учасникам антитерористичної операції, які постраждали під час бойових дій, тобто які отримували там поранення, а також їхнім сім'ям.
З цією метою налагодили співпрацю із військкоматами.
Друге питання по демобілізованих учасниках АТО.
Справа в тому, що декілька районів Івано-Франківськ, Верховина, Долина скористалися правом, яке надається роботодавцю, коли він влаштує людину на роботу, він має можливість мати компенсацію від фонду зайнятості ту частку, яку він сплачує єдиного соціального внеску.
З метою розширення сфери зайнятості безробітних також підтримують підприємницьку ініціативу.
Так само ми тут застосовуємо різні форми. Значить, то, звичайно, що в нас ми так само і цим.
Одноразову допомогу через безробіття отримали 46 осіб з інвалідністю і 39 учасників антитерористичної операції.
Ярослава Степанівна, будь ласка.
Що би ми могли напрацювати, Григорій Михайлович?